Всім привіт! У нас сьогодні нестандартний об'єкт. Нестандартний, тому що це будинок площею чотириста шістдесят метрів квадратних. Знаходиться за п'ять хвилин від центру міста, тобто це район Старе місто. Він незвичайний тим, що він має десять окремих кімнат і три кімнати прохідних. Також є кухня, дві лоджії, в цокольному поверсі є гараж, але в будинку ще є і басейн. Нехай він невеличкий, але він є. Центральні міські комунікації, централізоване водопостачання, центральна каналізація, опалення двоконтурний газовий котел, десять соток земельна ділянка. Даний тип будинку підходить для реабілітаційного центру, для догляду за людьми похилого віку, для приватного дитячого будинку. Якщо вас зацікавив даний об'єкт, звертайтеся, з радістю вам допоможу його придбати.